І цей результат на користь київського «Динамо», який зберіг відставання гандикап свій перед «Шахтарем» у п'ять очок, а Дніпро тим часом підтягнувся до «Шахтаря». Я вам хочу сказати, що кінець чемпіонату ще буде дуже і дуже цікавий. А е, підтягнувся Дніпро завдяки сьогоднішній перемозі над вашою колишньою командою. Хоча, безперечно, що зараз це зовсім не той Іллічівець, який був у ваші часи. Е, п'ятнадцята хвилина. Андрій Блізніченко забив от вирішальний м'яч у цьому поєдинку після блискучої передачі Шахова, як сказав Ігор Вікторович, що зараз у нього все виходить. От на емоціях, на тлі цьому.
Да.
Е, ну, всі основні футболісти, які грали проти Брюге з перших хвилин, не грали сьогодні. Е, вийшли всі футболісти, які практично грали проти Олімпіка у Дніпра, тобто дав відпочити перед кубковим поєдинком проти Шахтаря Мирон Маркевич. Мирон Маркевич не був сьогодні на стадіоні. Справа в тому, що, е, знову ж таки, як я казав, у нього було планове обстеження після тої проблеми, яка була за Аяксом. Лікарі, розуміючи, яким буде щільним графік далі у Мирона Маркевича, все-таки попросили, щоб він приїхав і, ну, щоб заспокоїти всіх, щоб все було гаразд, щоб потім ніхто ні, ні про що не переживав. Моменти цього поєдинку давайте подивимося і прокоментуйте, Едуарде.
Ну, видим, что много борьбы, много, ну, осмысленных действий. Вот только из того, что мы увидели гол, отличный пас, конечно, и исполнение. И видим, что даже не основным складом, ну, Ильичевец пока ничего не может противопоставить.
Та там не основний склад Дніпра, якщо чесно, правда?
Не, я же говорю, не основным даже.
Він класніший, ніж на даному етапі оце молоде плем'я, оці пташенята, які є у Миколи Павлова.
Да,
Ну,
Юрій Вікторович.
понятно, конечно.
сложно, сложно им, конечно, бороться, да.
Ну, <laughs> вы сейчас сказали правильно, цыплята молодые, не обыгранные, и в любом случае Днепр должен был их <laughs> переигрывать. Хотя навязывали борьбу, старались, э, бодались, ну, то, что они могут.
А я вам хочу сказати, що вони з кожною грою потроху, потроху призвикають до реалій прем'єр-ліги, звикають до дорослого футболу.
Прибавляют, прибавляют.
Це так само, до речі, я вам хочу сказати, що оце як Чорноморець.
Ну,
Через рік-два це буде команда.
Не было, не, не было бы счастья, да, как, да несчастье помогло.
Ну,
Может быть и, может быть и так. Многие из этой команды и найдут себя, да.
а хіба ні, Едуарде?
заиграют, конечно.
Вполне может быть. Появился шанс, надо им пользоваться.
У нас просто, у нас, коли пам'ятаєте, коли тільки радянський футбол розлетівся, скільки молодих футболістів з'явилося?
В любом случае, молодым.
І потім скільки футболістів виросло? Взагалі вони врятували цей футбол український.
Не, ну так об этом же и говорится, что...
Главное, главное сохранить э, сам чемпионат, сам <laughs> все сохранить. А футболистов талантливых достаточно, я думаю, в Украине.
Федорчук тут, бачите, махнув ногою на Калініча. Калініч не забив моментів стільки сьогодні, що на кілька матчів вистачило.
Да.
Е, ну, до речі, Селезньов тут, от знову ж таки, Калініч в цій ситуації взяв на себе гру. Видно, що клас у цього форварда дуже високий, але от у цьому матчі десь не щастило.
<laughs> Я думаю, что желание забить <laughs> преобладало, где-то не давало ему холодную голову, где-то распорядиться можно было в этой ситуации сейчас покати мимо в дальний угол, и, но он решил в- на силу. Ну,
Едуарде, а це от знову ж таки про здоровий колектив.
Ну, там, там и
Подивіться, яка зараз, а Селезньов як працював. Подивіться, яка е, зараз е, взаємодія у обох, е, ну, у футболістів.
Да.
Тобто боротьба.
Ну,
То Селезньов грає.
То Калініч. Хто вийде з Шах- Шахтарем, на даному етапі не зрозуміло, правда ж?
Ну, правильно, нормально, нормальная ситуация, да.
Вы знаете, футбол меняется, но всегда, да, всегда оставалось и при наших с Эдиком времен. Хорошая, добрая конкуренция – это нормальные вещи.
Та вона деколи і не дуже добра, і не дуже хороша, правда? І е, Ахіли перевіряла.
Нет, ну, ну для каждого футболиста, ну, каждый хочет выходить в стартовом составе, но если нет конкуренции, как говорил вот, да, и Сергей Ребров в своем после матча, что увидели, что пошли разминаться, да, на твою позицию, ты совсем по-другому играешь. Поэтому <laughs> всегда надо быть в тонусе.
Где-то начинаем включать, да,
От така от тонка,
Да, да.
включать.
от така от тонка футболістська душа.
Да.
Да? Я наскільки все просто.
Конечно. Конечно. Конечно, просто. Каждый хочет играть, это естественно.
У середу відбудуться поєдинки однієї другої фіналу. Перші поєдинки однієї другої фіналу Кубка України, півфінали. Нагадаю, що Олімпік зустрінеться з київським «Динамо», Дніпро прийматиме Шахтар. Цей поєдинок, якраз поєдинок Дніпра та Шахтаря, ви матимете змогу подивитися на телеканалі два плюс два. Я думаю, що буде дуже цікаве протистояння. І хочу вам сказати, що після сьогоднішнього матчу Шахтаря проти «Динамо» і м, того, що відпочили футболісти Дніпра, я думаю, що важко комусь буде віддати перевагу. Е- Едуарде.
Ну, я думаю, да. Сейчас на, ну, примерно одном уровне и, и на эмоциях положительных, с одной стороны, у Днепра, ну, я не могу сказать, что у Динамо какие-то отрицательные эмоции после сегодняшней игры.
І на емоціях. е,
Поэтому очень интересный матч будет.
Е, у нас є можливість послухати е, м, Олександра Іванова, який сьогодні виконував обов'язки головного тренера по сьогоднішньому поєдинку проти Іллічівця.
Ну, понимаете, самое главное, когда у футболиста есть моменты, значит, все в порядке. Реализация — это, ну, такое дело. Если у, у нападающего нет моментов, это гораздо хуже. Он можно бегать всю игру, не имея одного момента. А если у него было четыре, то он не забил. Но хочется верить, что будут матчи скоро, что он забьет.
Розкрийте невеличку тактичну таємницю. Сьогодні здалося, що Федорчук сам починав опорним півзахисником, Шахов допомагав більше Безусу, але потім змушені ви були опустити Шахова. Чи це так дійсно і чи справді...
В какой-то степени да, потому что начинали с одним опорным, и два было полусредних, как бы плеймейкера Шахов и Безус. Э, Выпустили Селезнева, но мы не на место Безуса, как бы, а все-таки выпустили вторым форвардом, пришлось Шахова потом отпустить, немножко опустить, чтобы не проиграть середину.
І останнє запитання: здоров'я Мирона Маркевича, в якому він стані, розкажіть.
Мирон Богданович здоров, <clears throat> я уже сейчас на пресс-конференции говорил, э, это у него плановая, помните, он не поехал в Амстердам, это у него плановая проверка, он и так уже на нее опоздал из-за игры с Брюгге. Ему надо обязательно ее пройти, причем это проверка не одного дня. И получается просто дальше график очень тяжелый, напряженный, у него окна не будет, вот пришлось пожертвовать этой игрой.
Ну що ж, буває таке в житті, ніхто не міг подумати, що буде наскільки, настільки щільний графік у Дніпра навесні до закінчення чемпіонату. І справді команда далі гратиме тільки кожних три дні. Це дуже складно. Ну, але, як бачимо, два є склади, і це дуже і дуже добре.